Друзі, бажаю здоров'я, невеличкий огляд на тактичний ліхтар і інструкцію. У нього багато кольорів, багато функцій. Інфрачервоний є світло, зелений, білий, червоний, синій. Чотири кольори. Це режим вимкнутий, це режим світла білого. Ось. Одне натискання світить, затискаєте. Міняє 4 режими освітлення яскравості. Ось. Подвійне натискання стробоскоп і вимикаємо. Інфрачервоний режим ІР. Натискаєте один раз, загорається інфрачервоний режим, затискаєте і міняє яскравість. Ось, яскравіше. Є маячок інфрачервоний, знімаєте цей флажок, міняєте положення на маячок, ось, і він блимає. Далі.